UGG плюс Valege. Білизна, одяг для дому, для сну. Лот номер дев'ять ми з вами будемо дивитись зараз. Ціна три п'ятдесят євро за одиницю. Всього три п'ятдесят євро. І бренди, які заслуговують вашої уваги. Так, дуже багато комплектів. Ось це комплект від UGG. Ми заморочились, ми зробили, е, щоб <clears throat> розміри співпадали, щоб вам було проще працювати. Ця модель від Valege, вона є в кожному лоті. Але, дівчата, якщо комусь попадеться, що не буде цих перлинок, вибачте, це сток. Може і таке бути. Далі, це сорочка від UGG. Трикотажна. Дуже в приємному такому м'ятному кольорі. Ця тема з лампасами, вона, ми ще її покажемо. Саме в цьому випадку це у нас е, топ з червоним лампасом. Боді довгий рукав від Valege є в кожному лоті. Може бути трошки інша моделька. Комплект для дому від UGG. Трикотажний. Боді. Ви, якщо попередні лоти дивились, то ви бачили з довгим рукавом, а це з коротким рукавом. Оскільки ми лотів знімали, це перший раз вам такий, така краса, скоротич, точніше, зовсім без рукавчика. Боді, класне. Топ від UGG. Корсет від Valege. І оці підв'язочки, вони знімаються. Вони знімаються, і у вас просто корсет буде. Зараз стиль білизняний, дуже тренді. То, так, Valege, це у нас комплект також. Е, сорочка і е, піньюар. Valege шикарний, дуже красивий. Так, декілька одиниць від інших брендів, але це бренді, бренди е, достойні, класні. Е, наприклад, то був Фемілє, Франція. Такий е, подовжена сорочка Valege.
Такий топ ви також не бачили. Нагадаю, ми дивимося дев'ятий лот. Не топ, а боді. Шикарний. Так, класний, класний. Розміри в лотах різні. Прикра... Ой, ну він такий, ви коли отримаєте, ви, по-перше, тактильні відчуття. Неймовірна якість. Це пасіоната, Франція. Дивіться, ніжний, ніжний, біло-рожевий і ось такі штани. Тут сітка йде. Також трикотаж неймовірної якості. Закохаєтесь. І продавайте дорого. Того, що це ексклюзивна пропозиція в Україні, Принцес Там-Там. У вас не буде конкурентів. Вам не треба буде дивитись, оглядатись на когось. Ставте нормальні ціни. Заробляйте на товарі, на якому можна зароба- заробити. три ікс ви зробите легко, легко. Це у нас феміле. Такі корсети є в кожному лоті, і якщо ми показуємо два, то вони будуть в різних розмірах. Тобто, коли ми формуємо лоти, ми обов'язково на це звертаємо увагу. З вами працюють професіонали. Ну, хто ще похвалить, а? Як не сам себе? <laughs> Що про себе ще таке класне сказати? Так, е- топ, шорти. Я казала за ці комплекти, що буду, ви побачите. Топ, шорти, штанці, халатик. Халатик йде з капюшоном. Ну, все зроблено професійно. Ромпер від Принцес Там-Там, комплект від UGG і халатик. М? Класно. Така сорочка, легенька-легенька така фланелечка від Valege. Комплект вже був у нас, да? Значить, інший розмір. Е, сорочка і піньюар Valege. Наступний це у нас корсет від Valege в золотому кольорі є в кожному лоті. Шорти. Ще один корсет в чорному кольорі. Комплект від UGG. Дуже приємний трикотаж. Сама ношу, тому рекомендую. І шорти від Принцес Там-Там. Отже, ми подивились лот номер дев'ять. Ціна три п'ятдесят за одиницю.
Чекає свою хазяйку цей лот. Віддамо в гарні руки. Все. Дякуємо за лайки. Всім мирного дня!